Димність. Димність тут однозначно п'ятірка. Диму багато, дим густий, і він просто насичений, він потужний, він густющий, як сметана з холодильника, розумієте? Смак. Я здивований. Чесно кажучи, Ale Garden, як я розумію, це алкогольний табак, але тут немає якогось неприємного присмаку. Взагалі. Тут, ну, я навіть не можу це описати, чесно кажучи, на що це схоже, тому що для мене це максимально новий смак. Він не схожий ні на що те, що я курив до цього, або пробував, або нюхав. Оце просто щось нове. Для мене це дивне відчуття, адже, ну, типу, за своє життя ти вже обнюхав, пробував і почув багато різних смаків, але це щось нове. Такого я ще не пробував, і тому смак п'ять однозначно. Це круто, це дуже круто.